Рівненська АЕС підприємство, яке дбає про стан навколишнього середовища. Моніторинг впливу атомної станції на довкілля проводять спеціалізовані лабораторії. Одна із таких еколо-хімічна лабораторія служби охорони навколишнього середовища. Хочеться в першу чергу запевнити наших глядачів, те, що виробничо-господарська діяльність рівненської атомної станції здійснюється з дотриманням вимог природоохоронного законодавства. Атестована лабораторія проводить дослідження скидної зворотної води з об'єктів промайданчика на відповідність нормам, що встановлені для Рівненської АЕС Державним агентством водних ресурсів України. Лаборанти та інженери, на чолі з керівником, постійно проводять широкий спектр хімічних аналізів, контролюють скид у водний об'єкт, річку Стир, стічні води Білого озера тощо. Ми безпосередньо здійснюємо контроль, що стосується водного об'єкта нашого річка Стиль. До нашого водозабору контролюємо скид зворотних вод і контрольний створ за межами нашого водозабору. Порівнюємо ці результати і оцінюємо вплив на довкілля діяльності нашої станції. Методи визначення хімічного складу води різні: об'ємний, ваговий, спектрофотометричний, атомно-абсорбційний. Аналізи проб води проводять систематично, прослідковують, як змінюється її склад. Три рази на тиждень відбираємо ми і до скиду, і після скиду річкости для того, щоб контролювати і бачити вплив. До скиду ми знаємо, яка водичка до нас прийшла. Ми забрали от з яким хімічним складом. А вже нижче скиду, коли ми відбираємо це, вже просліджуємо вплив нашої діяльності станції. Багаторічні спостереження доводять, що Рівненська АЕС не завдає шкоди природним ресурсам у регіоні свого розташування. Це підтверджують результати аналізів еколого-хімічної лабораторії. Є складні аналізи, які займають цілий день. Є аналізи трішки легшої складності. Ми перевіряємо показники якості нашої води певним екологічним нормам і щоб наша планета ставала трішечки і трішечки кращою, щоб наша станція не забруднювала навколишнє середовище. Результати аналізів лабораторії відкрита інформація для поінформованості громадськості: основні показники води, її хіміко-фізичний склад та концентрації зазначені на офіційному сайті РАЕС, а також у газеті «Енергія». Тетяна Федорова, Олександр Сніжко.